З початку року до бюджету Шостки надійшло 325 мільйонів гривень. Це складає 64% до плану року. Про це повідомила начальниця фінансового управління Ольга Галушко під час апаратної наради при міському голові.
З початку місяця план виконаний на 53%. На минулому тижні ми проводили фінансування відповідно до постанови 590. В основному фінансовий ресурс був направлений на безпеку громади і допомогу військовим.
Говорили і про працевлаштування. Роботодавці протягом минулого тижня надали до Шосткинської районної філії Центру зайнятості 21 вакансію. На вільні робочі місця працевлаштовано 14 безробітних.
На громадських та інших роботах тимчасового характеру продовжують працювати більше 70 безробітних. В тому числі частина людей займається заготівлею дров для опалювального сезону для населення.
Центр зайнятості продовжує проводити компенсації роботодавцям за працевлаштування безробітних.
На сьогодні від роботодавців громади отримано 15 заяв на компенсацію як єдиного соціального внеску, так і їх витрат на заробітну плату. В тому числі є можливість компенсувати витрати роботодавцям за працевлаштування учасників бойових дій.
Крім цього, у центрі зайнятості роздають ваучери на підвищення кваліфікації. Усі охочі їх отримати повинні мати професійно-технічну, фахову передвищу чи вищу освіту і не бути зареєстрованими в службі зайнятості як безробітні. Ваучери вже отримали 55 осіб Шосткинської громади. Як повідомили під час апаратної наради, не дивлячись на обстріли, на прикордонних територіях продовжують працювати філії центру зайнятості.